Серед нас живе один дуже популярний міф, що якщо прибрати кордон, якщо війна закінчиться, то проблеми зникають. А тепер подивіться на Німеччину. Стіни немає вже давно, країна одна, прапор один, конституція одна. А різниця між Сходом і Заходом нікуди поки що не поділася. І її видно в доходах, в роботі, в міграції, у виборах. І ця межа майже там само, де колись стояла Берлінська стіна. Кордон, який під час холодної війни розірвав Європу просто по-живому. Сьогодні я розповім, як Німеччину поділили, як люди жили по різні боки, чому стіна з'явилася за одну ніч і впала за одну ніч. І чому найцікавіше сталося вже потім, коли країна формально об'єдналася, але всередині залишилася двома різними світами. Минуло вже більше тридцяти років після об'єднання. І тут справа не тільки в історії, справа в тому, як живуть люди сьогодні. І тепер головне, частина України зараз теж відділена від самої України. І коли ми говоримо «після війни все повернеться», ми часто уявляємо це як один день і одну дату, нехай навіть один рік. Але реальність значно складніша. Сьогоднішній випуск – це не просто про Німеччину, це про те, скільки часу потрібно, щоб зшити країну назад, що робить з людьми війна і чому наслідки поділу живуть довше за самі кордони. Щоб ми краще з вами розуміли, що відбувається і в Німеччині сьогодні, і водночас краще зрозуміли себе. І те, з якими викликами зіткнеться Україна, коли Крим, Донбас і Приазов'я знову будуть разом із нами. Ви на каналі Європа без міфів. З вами Ященко Антон, і ми живемо тут, в Європі, в Німеччині, Польщі, Чехії. І ми повинні знати саме, як функціонує і чим живе Європа сьогодні. Щоб зрозуміти, як Німеччина живе сьогодні і як вона об'єднувалася, спочатку потрібно зрозуміти, чому вона взагалі опинилася роз'єднаною. Може здатися дивним, але спочатку ніхто не мав планів такого поділу. Травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Друга світова війна закінчилася і Німеччину окупували союзники. Вони поділили країну на чотири зони, але це була тимчасова міра, щоб хоч якось повернути нормальне життя. Країна була буквально зруйнована, але ще вважалася одним державним утворенням. І холодна війна тоді ще тільки починалася. Спочатку здавалося, що країни можуть бути, якщо не союзниками, то принаймні друзями. Але дуже швидко стало зрозуміло, наскільки вони не подібні одна до одного. Протистояння ес ер ес ер і США вплине на все двадцяте століття. Але в Німеччині воно відбувалося прямо всередині країни. ес ер ес ер і Захід створили у своїх зонах два зовсім різні світи. На Заході поставили на ринкову економіку і демократію. Там відразу провели вибори і передали владу місцевим німцям. Західна Німеччина отримала величезну допомогу за планом Маршалла. Там стало можливо економічне диво, і зрештою вона перетворилася на нову країну – Ф Р Н – Федеральну Республіку Німеччини. Це була успішна держава і, що важливо, визнана в усьому світі. А от на Сході було інакше. Радянській зоні зразу ж пощастило набагато менше.
Ця частина була, по-перше, меншою, там жило мало людей, історично Схід був бідніший, там не було природних ресурсів, усе важливе виробництво залишилося на Заході. До того ж, після війни Німеччина втратила території, і німці тікали саме в радянську зону, бо вона була ближче. І у якийсь момент біженці становили там четверту частину населення. І С Р С Р, звісно ж, не надто допомагав. Навіть навпаки, Східна Німеччина більше навантажувала сталінський режим. Москву цікавили тільки репарації, тому усю промисловість, техніку, матеріали, дорогоцінності, картини – усе вивозили в С Р С Р. Вони буквально розібрали залізниці і дитячі майданчики. У радянській зоні з'явилася ж одразу і радянська влада. Спеціальним рейсом з Москви туди доставили команду із десяти людей. Це були німецькі комуністи, які всю війну провели в С Р С Р і довели свою лояльність Сталіну. Їхнього лідера звали Вільгельм Ульбріх. І йому в московському стилі поставили чітку задачу, щоб усе виглядало як демократія, тобто Потьомкінська деревня, але ми маємо тримати владу в своїх руках. Ульбріх виконав це завдання, і Східна Німеччина стала Ен Де Ер – Німецькою Демократичною Республікою. Але досить швидко стало зрозуміло, що там не буде нічого демократичного. Був політбюро, одна партія, яка на виборах набирала дев'яносто дев'ять відсотків. А чого не вісімдесят сім, як Путін? Ну це ладно. А незгодних, звісно ж, відправляли до таборів, де націоналізовували економіку, забирали бізнес і землю у людей, розбирали країну на частини. Приблизно так виглядав Схід після війни. Отже, з цього виходить, що ніхто спочатку й не планував ділити Німеччину. Але країни-переможці створили в своїх зонах відповідальності схожий на свій власний режим, бо вони по-іншому не вміють. І всього за кілька років ці території перетворилися на два абсолютно різні світи. Час минав, холодна війна набирала обертів. Дві Німеччини жили окремим життям. І багато хто закликав взагалі забути, що колись була одна країна. Але залишилася одна річ, яка не давала це зробити – це Берлін. Після війни Берлін теж поділили на дві частини, які згодом теж стали частинами різних держав. Але якщо між країнами з'явився справжній кордон, то в Берліні його не було. Будь-який мешканець східного Берліна міг легко потрапити на захід. І навпаки, можна було жити в одній частині міста і працювати в іншій, їздити за покупками до родичів чи до друзів. І от таким чином Західний Берлін став островом капіталізму серед ен де ер. І влада на Сході почала справжню параною. Вони вірили, що живуть під постійною загрозою. В ті часи Берлін дійсно став столицею шпигунів. У якийсь момент у ен де ер почалися великі протести, настільки сильні, що лише радянська армія змогла їх придушити.
Танки знову ввели в місто. Влада ен де ер була впевнена, звісно, що це протест організував Захід. Ну куди ж без руки Заходу в таких ситуаціях? Щоб боротися з ворогами на Сході, створили Міністерство державної безпеки Штазі, саме там, де і служив Путін. Воно стало символом ен де ер і перетворилося на одну з найбільших спецслужб в історії. Їхня штаб-квартира займала цілий квартал, уявіть собі. Але навіть потужна Штазі не могла нічого вдіяти з Берліном. Кордон залишався відкритим. Все більше людей з ен де ер їхали на захід, частіше молоді і освічені люди, мобільні, які можуть піднятися і поїхати за кращою долею. І цей витік мізків був неймовірним. двадцять відсотків населення ен де ер втекло. Це не просто погана статистика, це реальна проблема. Цілі регіони залишалися без вчителів, лікарів, інженерів і робітників. Влада була в люті, звісно. Їх треба було зупинити. І в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, в серпні вночі, у вихідний день, коли всі відпочивали за містом, навколо західного Берліна з'явилася стіна. Ця частина міста була відірвана від решти світу. Перетнути кордони стало майже неможливо. За одну ніч стіна розділила родини, друзів та сусідів. Вулиці, метро, трамваї, колії, будинки, квартири, навіть каналізація – усе було заблоковано. Спочатку стіну побудували з того, що було під рукою, бо не вистачало ж, звісно, ні грошей, ні робітників, ну, ресурсів не так багато було. Але з роками вона перетворилася на справжній укріплений кордон із кількома рядами захисту. На спостережних вежах чергували солдати із наказом стріляти на ураження. Більше ста сорока людей загинуло, намагаючись перебратися до Західного Берліна. Для Заходу це стало повною несподіванкою. Через Берлінську стіну почалася велика міжнародна криза, яка могла легко перетворитися на ядерну війну. У якийсь момент навіть на чекпоінті Чарлі радянські і американські танки стояли один проти одного, готові до бою. Так, стіна була жорсткою, але в певному сенсі вона просто закріпила той порядок, який вже існував. Це була холодна війна, дві зовсім різні держави і їх союзники. І, звісно, кордон між ними мав охоронятися. Насправді ніхто не хотів починати нову війну за Берлін. Ще були всі живі, хто бачив справжню війну і до чого вона доводить, і бажання ні одної зі сторін не було. До того ж, люди в ен де ер майже не протестували. Більшість просто жила своїм повсякденним життям, бо у них вперше за багато років було те, чого їм так бракувало. І це, можете не дивуватись, але стабільність. І це не іронія, тому що до шістдесятих років Східна Німеччина змогла стати більш-менш на ноги. Вони теж відновилися після війни. Ви просто уявіть себе мешканцем ен де ер для порівняння, просто із нашою з вами долею.
Ви пережили дві світові війни, декілька революцій, економічні кризи та репресії. Не було жодних двох років в той час, щоб можна було просто жити спокійно. А от ен де ер банально дала таку можливість, якщо не лізти, звісно ж, в політику. Тому не треба дивуватися такій реакції. Люди були задоволені тому, що є хоч якийсь взагалі мир. Коли з'явилася стіна, влада вже не могла списувати проблеми на ворогів і мусила працювати над тим, щоб людям жилося краще. Так, країна була не така багата, як сусідня, у магазинах не було мила, кави чи шоколаду, але можна було купити холодильник або телевізор, вступити до університету, а це тоді велика розкіш. З'являлося все більше квартир. Совєтських панелек, але все одно квартири, як не крути. Машин. Трабантів, так, але все одно ж машин. Проводили навіть музичні фестивалі. Держава навіть почала продавати джинси, уявіть собі, для соцлагеря, що це таке. Тому не можна сказати, що ен де ер була якоюсь Північною Кореєю. Ні, це була дуже суперечлива держава. Для тих, хто не приймав її правил, влада була, звісно ж, загрозою, як люба совєтська або російська влада. Таким людям не давали працювати, за ними стежила штазі. Але для тих, хто цінував спокійне життя, соціалізм став подарунком. І більшість людей запам'ятали ці роки зведення стіни як дуже хороший час, бо вони були молоді, і тому сентимент оцей, як у багатьох за совком, ну, в українців вже цього немає, але в східній частині Німеччини у багатьох цей сентимент досі лишається, тому що він змішується просто банально із молодістю. І тут я хочу наголосити, що в цій історії я не глядач, а прямий учасник цих подій. Мій тато служив у Німеччині в ракетній частині під Магдебургом, саме там я й народився. Але тато мені розповідав, що хоч і активно вже тоді контактували, це була середина і початок вісімдесятих років, вже на той час із німцями все, ну, ніби було нормально, все одно, він каже, у спілкуванні відчувалося тримання дистанції і острах. І все одно побоювання з боку німців. Тобто ви можете, в принципі, навіть товаришувати, мати спільні справи, але німці тримають в голові, що цей товариш може наробити багато лиха. Але все одно після Полтави для батьків це був справжній закордон. Європа із товарами в доступі, про які у Полтаві взагалі і не снилося. Але це вже була середина вісімдесятих, як я казав, тобто, можна сказати, кінець ен де ер. Тож давайте трошки повернемося. Таке відносно гарне життя коштувало державі багато грошей, а ен де ер все ще не могла сама себе забезпечувати достатньо. Вона повністю залежала від ес ер ес ер. І лідерам Східної Німеччини це зовсім не подобалося. Москва ж була зайнята своїми проблемами вже тоді. Що робити? І відповідь напрошувалася сама собою. ен де ер вирішує налагодити контакти із еф ер ен.
Так усі ці роки дві країни ставилися одна до одної насторожено, на Заході не приховували, що колись хочуть об'єднання, усе їхнє законодавство було написано під єдину Німеччину, а столиця була спеціально у маленькому місті Бонн, щоб показати і увесь час демонструвати і пам'ятати, що це тимчасово. Хоча все одно не можна було ігнорувати реальність. Вже двадцять років дві Німеччини жили окремо. Виросло ціле покоління, які не бачили іншого, які вважали себе громадянами тільки Ф Р Н або тільки Ен Де Ер. І життя в ізоляції владі теж не подобалося. Пам'ятаєте, я казав, що весь світ визнав тільки Західну Німеччину? Саме вона говорила від імені всіх німців, а Ен Де Ер вважалася якимсь тимчасовим непорозумінням. Але їй більше не хотілося б бути напівдержавою. Ульбріхт хотів розмовляти зі світовими лідерами на рівних. Поступово дві країни почали налагоджувати тісні контакти як дві незалежні держави. Їхні лідери перестали робити вигляд, що іншої країни не існує, і у них з'явилися свої посли, Західна і Східна Німеччина почали торгувати одна з іншою. І на Заході прийняли відомий курс Остполітік. Ф Р Н була готова давати кредити сусідам і навіть викуповувати політичних в'язнів. Це була ціла схема, налагоджений бізнес, так звільняли десятки тисяч людей. Отже, що ми маємо? Відносини між Західною і Східною Німеччиною змінилися. Спочатку вони віддалилися одна від одної, і це завершилося Берлінською стіною. Потім настало більш спокійне життя, тобто в Совку був застій в той час, послаблення, тобто Совка, і Ф Р Н, і Ен Де Ер почали поводитися як дві окремі країни. І через все це більше держав по всьому світу визнавали Ен Де Ер. Звучить непогано, так? Але дуже скоро виявилося, що навіть така система була нестабільною. І от тут починається історія, як природній стан починає сам відновлюватися, коли диктатура і тиранія ослабла. Це я про совок. Саме такий процес відбудеться і в Україні, якщо довести Р Ф до схожого стану, наприклад.
Mister Gorbachev, tear down this wall.
У совку з'явився новий лідер Михайло Горбачов. Подякуємо йому за адекватність і мирний розпад. Це дійсно аномалія недооцінена і подарунок всім нам е, за те, як він все зробив. За що і отримав, до речі, Нобелівську премію миру. Почалася перебудова. Ці реформи були дуже популярні по всьому соціалістичному таборі, але не в Ен Де Ер.
Там влада відмовилась проводити перебудову. Зате великі зміни почалися в Угорщині, неочікувано. Місцева партія почала переговори з опозицією і зробила символічний жест. Відкрила кордон із Австрією. Тепер можна було знову легко потрапити з соцтабору на захід. І несподівано в Угорщину ринули сотні тисяч людей із ен де ер. Вони кидали свої машини на кордонах, деякі намагалися залишитися хоча б у Празі. Почався справжній криз біженців прямо посеред Європи. Я думаю, нікому з моїх глядачів не потрібно пояснювати чому. Але на це питання відповідає Штазі у своєму внутрішньому звіті. Це дуже дивно, але це чесний документ, тому що ну, для внутрішнього користування був. І вони пишуть, людей не влаштовували нестача товарів і послуг, низька якість медицини, обмеження на поїздки, погані умови праці, бюрократія, ну тут вони змін не знайшли, я чесно скажу, і відсутність вільних ЗМІ. Тож, як ви бачите, не дивлячись на ось ці роки пропаганди та окупації, все це, всі ці цінності залишаються важливими. Так, ен де ер змогла забезпечити людям відносно нормальне життя, і воно дуже сильно контрастувало, я на власному прикладі, на розповідях моїх батьків знаю, наскільки це було контрастно відносно Полтави і України, наприклад. Але все одно новому німецькому поколінню вже не вистачало телевізорів совєтських чи холодильників. А Трабант, як ви розумієте, не Opel, не кажучи вже про бі ем ве чи Audi. Люди хотіли не просто комфорту, вони хотіли гідного життя, слухати музику, яку люблять, їздити куди хочуть, висловлювати свою думку вільно. Світ змінився, і ен де ер вже не могла відповідати цим очікуванням. По всій Німеччині тоді почалися великі протести. Найвідоміші у Лейпцигу на вулиці вийшли триста тисяч людей. Влада намагалася якось пом'якшити цю ситуацію, придумали тимчасовий закон, який начебто дозволяв перетинати кордон, але насправді це було ненадовго і не для всіх. Він був ліберальний лише ну, на словах. Насправді Штазі все ще мала тримати все під контролем і просто не видавати віз. Але їхній план, як і всю країну, зруйнувала маленька така випадковість. Це часто буває. Це Гюнтер Шабовський, прес-секретар партії. І у листопаді вісімдесят дев'ятого року він дає дуже нудну прес-конференцію і наприкінці випадково говорить про новий закон. Але доленосна випадковість у тому, що він не прочитав текст заздалегідь. І випадково сказав, що кордон відкритий для всіх прямо зараз.
Antritt, das Das tritt nach meiner Kenntnis ist das sofort. Unverzüglich.
Те, що сталося потім, вже неможливо було зупинити. Десятки тисяч людей із Східного Берліна пройшли до стіни, бо партія сказала їм, що кордон відкритий. Але це сталося випадково. Влада не планувала нічого подібного. Насправді та влада вірила в соціалізм, вони вірили в цю стіну. І коли люди вийшли на вулицю, ніхто не знав, що робити взагалі. Охоронцям взагалі не повідомили, що сталося, і вони не мали жодних наказів. Зрештою, вони перестали чинити опір і відкрили кордон. Вся історія Німеччини змінилася знову за одну ніч. Півмільйона людей і десятки тисяч автомобілів того дня перетнули кордон між Східним і Західним Берліном, зробили те, що було заборонено майже тридцять років. Після цього стало зрозуміло, що ен де ер приречена. Ось так ми сьогодні розвіяли міф про те, як совєтська влада на це реагувала, і те, що нібито давали якісь накази там Горбачові, таке інше. Вони просто стикнулися з ситуацією, проти якої вже нічого не могли подіяти. І для більш молодого покоління це сталося не через поцілунок Брежнєва і отого второго чувака, котрий зображений на Берлінській стіні. Це був Хонекер. Наступного року там відбулися вільні вибори. Правляча партія отримала лише шістнадцять відсотків. Стільки людей насправді її підтримували, не дев'яносто дев'ять відсотків. Прийшла нова влада, і разом із еф ер ен вони почали працювати над об'єднанням. І дуже скоро Німеччина знову стала однією державою. Але це складно насправді назвати об'єднанням, тому що насправді Західна Німеччина просто приєднала Східну Німеччину до себе. Прапор, конституція, система влади – усе залишилось, стало тепер як на Заході. Цей спосіб життя став нормою після довгих років холодної війни. Західні німці продовжували жити своїм звичайним життям, а от для східних почалася нова хвиля змін. І от я зараз, живучи в Мюнхені, коли я кажу, що я народився в Німеччині, в Баварії е, німці просто не розуміють саме чому я народився в Німеччині. Це приходиться іноді пояснювати, але я обираю це не пояснювати. Ви розумієте чому. І от в Східній Німеччині даний процес називають не об'єднанням, а трансформацією. Тому що їм довелося вчитися жити заново. Виявилося, що економіка ен де ер повністю розвалювалася, вона не актуальна, обладнання було застаріле, заводи забруднювали повітря і їх закривали. Люди втрачали роботу. Тобто погіршення життя сталося у багатьох людей. Усі соціальні гарантії виявилися занадто дорогими. Їх урізали, і молодь знову почала їхати на захід.
Приблизно саме це чекає Україну, коли Україна вступить до Євросоюзу. Дуже багато чого зміниться і одразу будуть дуже важкі часи. Повертаємося до Німеччини. Звісно, ніхто не кидав людей. Були різні програми, спрямовані на східних німців, різні закони та пільги. Наприклад, в Мюнхені ми досі платимо півтора відсотки податків на розвиток східних земель із заробітної плати. Але цілком змінити спосіб життя, традиції, погляди неможливо було за один день. Ці події вплинули на кожну людину в східній Німеччині. Так, і на заході, і на сході жили німці, вони говорили однією мовою. Але сорок років по різні сторони холодної війни повністю змінили ці дві частини Німеччини. Настільки, що навіть сьогодні вони значно відрізняються. На сході була слабка економіка, і донині ці регіони залишаються біднішими. Де була соціалістична республіка, там все ще більш нерелігійне населення. Люди втрачали роботу, і багато хто не може знайти її і досі. Молодь їде, і на сході навіть зараз старше покоління відносно. Наче стара межа нікуди не поділася. Люди на сході за багатьма параметрами живуть менш благополучно, і повністю це змінити досі не вдалося. І це в Німеччині, до речі, в одній з найбільших, найсильніших економік світу. Звісно, люди в колишній ен де ер цим не задоволені. І що їм залишається робити? Голосувати за тих, хто обіцяє зміни, прості рішення і покращення вже завтра. Саме там скупчена основна маса виборців альтернативи для Німеччини. І ні, це не страшилка про крайніх правих у Європі. Якщо що, крайні ліві теж найбільше голосів забирають саме на Сході. Справа не в ідеології, чи менталітеті, чи совкоголовості. Люди просто незадоволені своїм життям. І цей феномен називають остальгія, від слова «ост», тобто схід. Звісно, ніхто там буквально не збирається повертати минуле, але спадок ен де ер прожив набагато довше, ніж сама країна. Усі ці карти і цифри показують одну просту річ. Як війна переписує життя людей. Не на місяць, не на рік, а на покоління. І найважливіше навіть не зруйнувати стіну, найважливіше потім все це виправити в людях. Об'єднана Німеччина існує вже майже стільки ж, скільки і еф ер ен, і ен де ер існували окремо. Стіни вже немає десятиліттями, але різниця досі в зарплатах, у містах, у шансах, у голосуванні також. Тобто історія не закінчується, коли падає бетон і закінчується війна. Історія тільки починає наздоганяти.
І тепер висновки про нас. Менш ніж за місяць буде рівно чотири роки повномасштабній війні. І майже дванадцять років Крим і інша частина Донбасу живуть в іншій реальності, як Східна Німеччина. І це вже ціле дитинство. Це вже інша школа, інші правила, інша пам'ять, інший страх, інша норма. І приклад Німеччини нам дуже чітко показує. Після нашої перемоги, в яку ми віримо і чекаємо, найскладніше буде не поставити прапор, хоча і це складно. Найскладніше буде зробити так, щоб країна знову стала однією, не на мапі, а всередині. Щоб люди знову довіряли, щоб економіка піднялась, щоб різні досвіди війни не стали новим внутрішнім кордоном. І на це піде багато часу, більш ніж нам хочеться. Але це нормально, якщо ми це розуміємо заздалегідь. І саме тому нам важливо розуміти Німеччину сьогодні. Не як якусь цікаву історію, а як контекст, в якому ми з вами живемо. Бо ми, українці в Європі, у Польщі, Чехії, Німеччині, маємо знати, чому тут так, звідки беруться ці настрої, ці розколи і ці вибори, результати виборів. Щоб не жити в міфах і щоб не помилитися зі своїми очікуваннями ні про Німеччину, ні про Україну після війни. Це була Європа без міфів. Якщо хочете, у наступному випуску давайте розберемо, як саме Німеччина зшивала Схід і Захід, що працювало, що провалилося і які уроки нам боляче, але корисно взяти для себе. Підписуйтесь, бо реальність Європи – це те, що нам зараз потрібно розуміти якнайкраще.